Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні вам показати дуже цікаву пачку на 20-ту павучиху. У нас стартував турнір, де потрібно фармити паука тільки героями із фракції Темні ельфи. Наш склад — це Лідія і хс. Одна з яких качана із талантами, решта просто дві 50, одна 30.
Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Anytime or place.
Як бачимо, 12 секунд — це кращий час на моєму аккаунті. Я так думаю, що ця пачка залишиться в мене як основна для фарму 20-го павука. Давайте подивимось, що в нас по героях. Лідія, просто потрібна точність. Одна хс має залиті книжки і має також таланти. Наступна хс збирав просто кріт шанс і кріт урон. Також 250 і 30 рівня 233. У всіх хс залиті книжки без талантів. Таланти тільки початкові. Всім дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі в наступних відео.